Кількість Д Т П за участю електросамокатів все більше зростає в останні роки. Верховна Рада України кілька разів намагалась врегулювати правила та зобов'язання щодо керування електросамокатом. Але досі ні в поліції, ні в транспортних департаментах немає чітко прописаних положень, до якого виду транспорту він відноситься і як ним мають правильно керувати. Двоє хлопців на електросамокаті наїхали на дитину. Така дорожньо-транспортна пригода сталася минулого року у Вінниці. Момент зіткнення зафіксували камери ситуаційного центру. Електросамокат – це вже не новий, але зручний та європейський засіб пересування. Але через відсутність дотримання правил дорожнього руху все частіше їзда на цих двоколісних приводить до Д Т П.
Якщо, типу, ставитись до цього відповідально, то, в принципі, це може бути безпечно. Головне — це, типу, бути уважним. Типу, якщо е, самокати, я їх називаю самокатчики, наприклад, повертають там наліво, то потрібно подивитись обов'язково, типу, в ліву сторону, чи там немає якоїсь машини, чи, типу, там немає іншого пішоходу, типу, щоб е, Д Т П не сталося.
Закон чітко не визначає, чи то по проїжджій частині, чи то по тротуарам мають рухатись водії електросамокатів. І саме тому цей транспорт часто становить небезпеку як для їх власників, так і для пішоходів.
Что женут, то женут, а я вижу женут, я в бок.
Верховна Рада України кілька разів намагалась врегулювати правила та зобов'язання щодо керування електросамокатом, але досі немає чітко прописаних положень, до якого виду транспорту він відноситься і як ним мають відповідально керувати.
Це все одно двоколісний транспортний засіб. Тобто, ну, я дочув, що треба права вже на ці самокати, але вони мають, ну, їздити, думаю, що на велодоріжках все-таки. Ну, по крайній мірі, я так роблю.
Вінниця офіційно звернулась до Кабінету міністрів із пропозицією повернутися до розгляду законопроєкту, який має врегулювати використання електросамокатів в Україні.
Він якраз регулює питання, яким чином, як, з якою швидкістю має пересуватися легкий персональний транспорт. І саме основне, він регулює і пропонує внести зміни в сто двадцять сьому статтю Кодексу про адмінправопорушення, а саме відповідальність за порушення правил дорожнього руху.
В Україні самокати не відносяться до певного транспортного засобу. Є моделі зі швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину, які можна віднести до велосипедів, але також є й швидші – до п'ятдесяти кілометрів на годину. Без дотримання правил цей транспорт є досить небезпечним. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.